Доброго дня, підписники. Сьогодні у нас на огляді мій саморобний плуг 4 по 30, а маркировка його R4120. Так, дивіться, саморобний він зроблений з передплужників ПЯ 4 корпуса. Доволі непогано справляються. Глибина оранки від 15 до 28 см. Зверху, як ви бачите, кутозніми з польського плуга Бомет. Вони не так дають забиватися там бур'янами, соломою, всяким таким залишками, скажімо так, рослинами. Так що отакий плужок. Так. ЛТЗ-60 з ним гарно справляється. Ну, я ним виорював городи. Так, в принципі, він себе зарекомендував з хорошої сторони. Якщо цікавить загальні розміри, то дивіться, відстань між корпусами 70 см. Висота від самого дна до поверхні, до рами, скажімо так, 55 см. Так що нічого тут не забиватиметься, він проходить. Навіть було виорював, де із залишками там томата, перців, ну такі бадилиня такі дебелі були там. То не забивалося. Гарбузи там, то не забивалося, перевертає все. Ну, для городів це достатньо, для поля, якщо до 20 см на високій швидкості він переверне все, що треба вам. Ну, звісно, це не для того, що там стерня по пояс і орати, а такі свої роботи він виконує доволі успішно.
Таких простенький, ну і саме головне надійний. Труба, рама сама, труба квадратна 80 на 80 і 8 мм. Чи 6, чи 8 товщина, вже не пам'ятаю. Мабуть, 8 таки міліметрів товщина. Оце його рама основна. Ну, все-таки більше таких характеристик, якби, ну, таких, щоб він доволі простий, доволі дієвий, нормальний. Дякую всім за перегляд. До побачення.